Я радий вітати всіх підписників телеграм-каналу iPrem. Колеги, розпочинаємо акційний тиждень на найтоповіші версії смарт-годинників Apple Watch Ultra 2. Вони постачаються в оригінальній коробочці з оригінальними серійними номерами, які пробиваються на сайті, і це найлюксовіша версія на сьогоднішній день. Що стосується смарт-годинника, вони є в наявності з чорним та помаранчевим ремінцем. В наявності дуже велика кількість, ви можете брати на рекламу, але я рекомендую закуповувати опт, поки ціна акційна. В наявності достатня кількість, відправляємо наложений платіж, також є OLX доставка, якщо ви бажаєте оформити. За повною предоплатою відправимо за вашою ТТН-очкою. Смарт-годиннички запаяні в оригінальну плівку і мають оригінальну комплектацію. Всі написи, логотипи, все як має бути. Також титановий корпус і NFC-чип також присутній. Пишіть нашому менеджеру, замовляйте. Як я вже говорив, в наявності достатня кількість. Це найтоповіша версія, яка зараз продається ліпше за все. Замовляйте, всім гарних продажів, мирного неба.